Так, друзі, привіт. Буду перезаписувати знову, тому що в мене оця петлічка, цей мікрофон. Я тільки що записала відео на двадцять шість хвилин, зробила розпаковку речей. Тут ціла коробка в мене. І таке ехо було, ніби я десь, знаєте, ну, просто все в ехо. Мій, мій голос так, типу, привіт, привіт, привіт. Тож, перевіряю зараз, чи знову не те саме. Так, зараз перевір, перевірила, ніби все має бути добре. Тож, до речі, в мене зараз на губах помада L'Oreal і оцей олівчик, що мене питали, як я наношу цей олівчик Мальва, те, що для брів і для губ. Ось. Він так виглядає. Наношу його тільки на кутки. І так трошечки розтушовую. Кому цікаво було. Так, отримала я цілу коробку. Подивіться, ціла коробка гарних речей. Дуже якісні речі, хороший бренд, якісний. Це виробник, це саме виробник, що ось ці тренчі. Мене замовили тренч Мокко в розмірі L. І я буду його зараз відправляти. Просто хто брав ті тренчі, ви знаєте цю якість. І від, від того виробника в мене ще замовила речі. Дуже гарної якості. Це є все сукні міді, довгі і сорочки. До речі, на мені сьогодні костюм. Ось такий трикотажний. Ось такий. Штани. Ну, хто вищий, в того штани кюлоти, в кого ріст метр шістдесят, метр п'ятдесят п'ять, тому будуть класні, як палацики йти. У мене ріст метр шістдесят чотири, і я його вдягнула під підбори. Ось так він виглядає. І залишилося у нас таких два костюмчика. Кому цікаво, пишіть. Колір такий гарний, графітовий. Мені подобається. Ось тут спереді такі дві розпірочки, а взаді накриває сіднички. Ну, подобається мені дуже. Власне, такий, знаєте, він. Мені подобається тим, що навіть воно як кюлотики виглядає, але воно дуже красиво. Якщо ви висока, то вдягайте тільки під черевики. Ну, коли от трошки вищі черевички, от, наприклад, отака довжина теж була б гарна. От хто має метр сімдесят, воно би десь так от, напевно, виглядало. Але це гарно, коли під підбори і черевики. Якщо, наприклад, кросівки, шкарпетки, не знаю, чи це красиво. З черевиками красиво. Так, поїхали. Покажу вам, що в мене є з новинок. Музику я прибрала.
До речі, подобається мені, коли від вікна світло, тоді виходить гарне обличчя. Знаєте, тому що коли я сиділа отут, тінь падає і старить лице. Так, отримали ось такі гарні сукні. Я вже розпакувала, тому що розпаковочку робила в тамтому відео, яке е, не вийшло. Ось така сукня, вона йде з під е, підкладом. Ось така довга, гарна сукня. Зараз, до речі, довжина міді дуже модна. Це тренд. Ось такий рукавчик. Дуже якісна тканинка. Така от гарна тканина. Я вам зараз продиктую склад. Склад тканини. До речі, ціна цієї сукні тисяча триста вісімдесят гривень. Склад: бавовна шістдесят п'ять відсотків, віскоза тридцять відсотків, еластан п'ять відсотків. Це дуже хороший склад. Гарне пошиття. Ні нитки, нічого не торчить. Вдягаєте таку річ, і ви себе відчуваєте дорого і красиво. Елегантна, гарна сукня, V-образний виріз. І є розмір S, M і L. Ось тут в мене ще запаковані. S, M і L. Розміри повномірні, оце розмір М. Не маломірки. І такі самі сукні є в кольорі беж. Ось такий колір, я це є розмір Елічка. Ось такий колір. Покажу вам трошки далі. Теж, ну, бачите, є підклад, вона не буде вам світитися. Гарний фасон. Дуже красиво вдягати з тренчами довгими. Тканина хороша. Колір дуже гарний, такий от дуже гарний бежевий, такий дорогий колір беж. Мені подобається. Вона ще має трошки, але, бачите, тянеться. Ну, от бачите, елічка, вона відповідає елічці. Типу, ну, буде гарний, файний розмір. Не маломірки. Український, український бренд, Made in Україна. Хороша, якісна річ, хто хотів. Тому що в мене є і бюджетні речі, але я перевагу віддаю якісним, хорошим речам. Ну, мені дуже подобається, коли жінка йде в гарній сукні, Ну, я, я зразу бачу, де по тканинам розбираюся, де дорога річ, де бюджетна річ. Ось. Так само є розмір ес ем ель. ес ем ель. Ну, хто собі шукав сукню в підлогу, це зараз тренд, це дуже модно. А майте на увазі, ціна тисяча триста вісімдесят гривень, це не є вже так дорого. Вона виглядає дорожче набагато. І її можна одягнути як і на забаву якусь, на день народження, що вона йде як, як і на будення, так і святкова. Аксесуари гарні, каблук і все, ви вже як вечірня сукня. Ну і в білому кольорі теж дуже красиво. Так, цього ж бренду, ну тут все цього бренду, є ось така тканинка, трошечки відрізняється від цієї теж. Склад тканини такий самий, але е, трошечки відрізняється фасончик. Рукавчик тут ось так іде. Тут вже йде шийка ось така, але тут гарний іде розпір. Розпірочка спереді йде, ось тут. Тут розпірочка. Її ціна тисяча двісті вісімдесят або тисяча двісті шістдесят, я не пам'ятаю, в мене просто в телефоні вся інформація. Ця сукня теж дуже гарна. Написано колір виноград, але він мені коричневий такий, знаєте. Такий дуже гарний колір. Дивіться. Теж гарний фасончик і є розмір ес ем ель. У виробників ще є е, колір бежевий ось цих. Просто в магазин я взяла цей колір, але якщо б хтось хотів, у мене в телеграм, в телеграмі, в Вайбері представлені всі кольори, можна замовити онлайн, я вам ну, все доставлю. І такі ще є чорні сукні в чорному кольорі, кому цікаво. Білі, бежеві і чорні. Так, наступне це в нас сорочка з китицями. Юрчик пішов в магазин, а я тут розкладаю, думаю, розкладу разом з вами. Заодно покажу. Ну і буде що знімати. Мене просять, щоб я частіше викладала відео. Показую вам своє життя. Получила товар, з вами його і розпакувала. Так, теж класні, бомбезні, не знаю, як сказати, дуже е, хороші сорочки, якісні, з такими рукавчиками на кнопки.
Може, пам'ятаєте, у нас були такі білі і чорні блузи. І вони йдуть з поясом, пояс з китичками. Ось. Зав'язуються на талії, вони йдуть так якби подовжені. Це є розмір S. Так само є S M L, ось такі вони подовжені. І тут іде поясочок на талію. Можна собі запоясати, якщо треба, а можна і просто, щоб була вільна. Гарна моделька, дуже гарна моделька. У нас там були білі нам з, з магазину забирала і онлайн ми їх продали. Тож замовила в такому ніжному, до речі, цей колір зараз дуже трендовий. Тож я підписалася на журнал, там, де повністю всі тренди цього сезону, весна, всі тренди весни. Журнал, підписка тисячу гривень, я не пошкодувала, записала, зробила підписку. Я в курсі всіх трендів, які є зараз дві тисячі, весна дві тисячі двадцять четвертого. І ось цей колір дуже модний. Ще, до речі, колір синій електрик, що мене здивувало. Мода на ці великі квіти, це теж все звідти. Ну, я мушу підписуватися на такі, на такі журнали, щоб бути в курсі, щоб вам, знаєте, теж нести зразу, щоб ви були в мене стильні і модні. І в білому кольорі. Це у нас розмір емочка відкрила. Так само є S M L. Білий колір. Поясочок з білими китицями. Ось. Теж дуже красиво. Ви знаєте, навіть якщо в когось немає вишиванки, вибираєте, вибираєте цю блузку, то поясочок запоясили, його навіть можна вишити, як ідея. І з бісеру оті такі, ми з малою купили, я забула, як вони називаються, на шию з бісеру такі, як вишиванки. От можна вдягати і все, вже, типу, маєте образ, як вишиваночка. Як вони називаються? Ну, мені крутиться Гард, гарден, гардени, гердени, гердени, щось таке. Ну, ви мене поправите. Сорочки дуже хороші. Їхня ціна дев'ятсот дев'яносто гривень, якщо я не помиляюсь. дев'ятсот дев'яносто, мені здається. Так, і ще отримала дуже гарні ой, такі сліп-дреси в сукні. Це вже, знаєте, як на випускний, на весілля, на забаву, кудись на день народження, в ресторан, дуже гарний, на віддих, відпустку теж.
Дуже гарні сукні з блузками, такі комплектики. Я вже відпарила, тому що я кажу, перед тим знімала відео, я вже розпакувала, тому вже покажу вам відпарений. Це ось тканина шовк, сімдесят відсотків шовку. Це дуже гарна річ. Ось така сукня йде, дивіться, покажу, як це йде. Така сукня йде на бретельках, на лямочках. Лямочки керуються, можна зробити, ну, під себе. І взаді на спинці такий виріз. І є ось така а, смужка. Це, знаєте, щоб вам не падали бретельки. Ви одягнули, і у вас вже не буде такого моменту, знаєте, коли постійно злітають ті лямочки і завжди хочеться поправити. Це дуже гарне рішення. Спинка дуже красива, вона ось так от буде виглядати спинка. І гарна розпірочка взаді, подивіться. Тут виріз. Знову ж таки, в трендовому кольорі. Саме зараз такий самий-самий модний колір. Ось цей. І до нього йде ось така блуза. Блуза. Зараз вам продиктую склад. Склад дуже хороший склад. І така суконка, сукня. Дуже е, класне рішення для кого випускні дівчата, майте на увазі. Тому що, Юрчик, вдягнете таку сукню на випускний, потім на весілля до всіх своїх подруг, навіть дружки теж гарне рішення. Ось така блузка, рукавчик, баланчик іде, тут на резиночку. І тут можна залишити так, як воно є, або ж зав'язати.
Всім привіт.
О, потримай.
Не руки можуть бути, бо я там.
Я продемонструю. Ні, ти просто за вішак тримай. Ось так от воно зав'язується. Можна зав'язати ось так. Можна зробити на запах. Ось так от, знаєш, перев'язала і взаді, от тут, от, ось тут, отак от зав'язали взаді. Ну, варіантів може бути багато. Річ дуже гарна. Майте на увазі, до речі, ціна дві тисячі двісті. Я вважаю, що це, це недорого. Для такої сукні Ну, виглядає вона, повірте, вона виглядає набагато дорожче. Гарна дорога тканина, подивіться, яке якісне пошиття. Нічого ніде не торчить. Хороше якісне пошиття. І я вам продиктую склад тканини. Це ти, Юрчик? Бо я так, щоб, знаєш, клієнти не зайшли, а я тут відео знімаю. Що купив? Що ми будемо обідати? Розкажи мені.
Я купив пиво.
Буде рибні котлетки? Супер. Так, дівчатка, матеріал шовк сімдесят п'ять відсотків, двадцять п'ять відсотків поліестер. Склад чудовий. дві тисячі двісті. До речі, такі ще є в чорному кольорі. Просто я на магазин, е, в магазин не брала в чорному кольорі, тому що я взяла в тому кольорі, він дуже гарний. І на весілля, як я кажу, і на забаву, і на випускний. І є фуксія, такий рожевий. Вони представлені всі в телеграм-каналі, в вайбер-групі, в телеграм-групі і в інстаграмі. Тож, якщо, ну, подивитись на фотографії, по фотографіям на моделях, дуже гарно виглядають, вони навіть гарніше виглядають, ніж я думала. Є розмір ікс ес, S і M. Це S-очка, і вони теж такі повно, ну, такі норм, нормальний розмір. Ну, ті сукні, звичайно, не мають бути в обліпку. Це такі, знаєте, як нічнушечки, вони мають бути такі вільні, спадаючі. Ось. Тож, хто хотів, майте на увазі. Ну, рахуйте, це есочка. Мені здається, що я в ту есочку гарно би влізла навіть. Ну, я б все рівно брала би М-ку, щоб воно було мені так вільніше. Треба допоміряти. Клас. Колір дуже гарний. Все. А ні, я ще хотіла вам, знаєте, хотіла вам ще показати кепочки. Я ось тут їх приготувала. Ті сукні треба буде туди вішати. Ще хотіла вам показати кепки. Ось ці в етностилі. Подивіться, яка класна кепка. За рахунок ось цього. Мені дуже подобається. Воно якось так. Зараз я собі чуть-чуть послаблю, мені здається. Хочеться чуть-чуть відкрити.
О, ось так. За рахунок ось цього орнаменту дуже гарно, ну так, і очі підкреслюю, і губи, і ззаді. Не знаю, там видно, не видно. Ось. Її теж класно одягнути, там, якщо джинси, наприклад, сорочка, тренч, можуть бути кросівки або лофери, або взагалі можуть бути і туфлі, і така от кепка. Дуже буде красиво. Колір у нас ось це колір е, графітовий, навіть з тим костюмом поєднується красиво. Колір графіт. Ціна їхня п'ятсот двадцять гривень. І ще є колір е, такий як льон, ну, натуральний, як льон. Теж дуже красиво. Кажу, за рахунок ось цього мені дуже подобається. Воно якось доповнює так красиво, так оригінально. Це, до речі, український виробник, український виробник. Це дуже якісно. Це не китайські кепки, знаєте, якісь там, дивіться, яке тут пошиття. Все дуже красиво. І натуральні тканини, що саме основне. Тканинка натуральна. п'ятсот двадцять гривень. Не знаю, ми вчора пішли в магазин. Що ми купили? Масло, молоко.
Вчора я тільки що не
Тільки що нічого не купив. А так, гарна річ, і ще будете її носити в цілу. Та її можна носити від сьогодні по... до зими. Так, і ще є трекерка.
Капустину, зелень і риба. Все, п'ятсот гривень.
Трекерки мені теж дуже подобаються. Трекерка відрізняється тим, що вона такий кутик. Ззаді вона ось так іде.
Що думаєш?
Трекерка коштує чотириста вісімдесят гривень. Так, клієнт заходить, клієнт заходить, тому треба було прерватися. Тож, що в нас, я зараз буду це все розвішувати. Мені ті сукні так подобаються. Ось ці білі і ті. Що, ми з вами зустрінемося трошки пізніше. Так? Сука, будемо їх пар, та, трошки низ хіба, бо було складено. Все, друзі, до зустрічі. А, ні, ну я ще то не кінець відео, я думаю. Ні. Ще ось з тим тренчем, я хотіла прикласти ті сукні.
Це теж, до речі, тренч цього, цього бренду. Чим, чим ті тренчі дуже мені сподобалися саме довжиною. В них, здавалось би, тренч та й тренч. А кожному, кожного року вони щось додають. В цьому році саме е, в тренді довгі тренчі і довгі плаття. І воно разом дуже гарно виглядає. Зверніть увагу, ось така от сукня. І зверху такий, такий тренч. Це буде дуже красиво. Ану, Юрка, глянь. І сукня буде трошечки визирати. Це теж буде, це теж нормально. І такі поєднання кольорів дуже красиве. Дивіться. Весь бежевим буде красиво. За рахунок гудзиків. Бо тут тут гудзики ось такі, бачите? Теж красиво. Ну і мені дуже сподобалося поєднання білий і бежевий. Я вже навіть собі подумаю, образ якийсь обрати. Чи білий, чи той темніший. Білої сукні в мене, до речі, немає. Такої довгої. У мене білі сукні тільки літні. І то одна, мені здається. А ось ця, такої в мене не було ще. І цей V-образний виріз мені пасувати би мав. Хм. Треба буде поміряти. Мені ще воно, подивіться, під ті черевики, як гарно. Якби от все, образ вже зібраний. Оці черевики, оця сукня і зверху тренч. Буде дуже красиво. Або тренч мок, або бежевий тренч. Ой, ну завтра подивимося, як я вберуся. Все. Іду я це все розвішувати. Так, друзі, Юрка пішов на почту, там посилочки відправляти. Ми ось тут. А я зайшла сьогодні в Копійку, а там акція, береш дві, третя в подарунок. І взяла собі ось таких три блюдця. Вони щось по сімдесят гривень. І третій мені вийшов в подарунок. Салатнички. Це такі салатнички. А досить гарні, мені вони сподобались. У мене є такі тарілки. Тож я думаю, чому б ні? Я на них давніше заглядала.
Але щось так дивилася і йшла повз. А того разу, ми, якщо є така акція, візьму. Взяла три, один в подарунок. І з дешевшого взяла а, ті губки, мило і така щітка для кашеміру. Ну, для пальта, для речей, які, до яких чіпляються шерсть і пилюка, бруд, ну, є такі, для пальт, скоріше за все. І там можна було зробити, до речі, на два чека. Ну, типу, взяла я перше тарілочки, вона пішла в подарунок, а потім з тих дешевших речей що губки пішли в подарунок. Ось так. А там, до речі, там знаєш, що було, Юрко? До речі, зараз би добре було б, напевно, одягнути петлічку. Юрчик вже за кермом, але не буду діставати. Я так буду говорити ближче до цього, до мікроф... до мікрофону. Що? Там були, знаєш, можна взяти чайник, міксер, якийсь комбайн, ну такі речі були в тій копійочці. Але я так подивилася, я не знаю, там, ну, то не Bosch, нічого, просто якісь там, ну, німецькі ніби, німецькі речі, не китайські. Але я так подивилась, постояла, покрутила, думаю, треба воно мені, не треба.
Як поляки кажуть, як ніц не написано, то напевно німецьке.
Як ні, ні, там було написано. Ну, німецький прапор був.
Да, слухай.
Але це таке, як то кажуть, не знаю.
Десь потепліло трошки, люди повиходили, щось грабають, щось роблять.
Ну, а ми сьогодні на роботі до п'ятої години затримались.
До шостої не хочеш?
І на, на роботі до п'ятої, там ще потім, от поки я в копієчці там загубилася.
Ну, то ж я був на роботі.
Ну так.
То, що ти десь волочишся, то не означає, що магазин був закритий.
Чуєш? Зараз будемо готувати котлетки риб'ячі. Я так люблю рибні котлети.